Запрошую вас на подію, яку чекають тисячі шотландців кожного року у лютому і яка проходить у шотландському місті Абердин. Це фестиваль світла «Спектра». Минулого року його відвідали понад сто тисяч людей. Тому й не дивно, коли, потрапивши на подію, перше, що бачиш, це довжелезні черги. Щоправда, вони достатньо швидко рухаються, але загалом я провела в них близько години на різних локаціях. Тема цьогорічної «Спектра» – подорожі. Програма включає надихаючі твори мистецтва, які перенесуть глядачів у мистецьку подорож. Наприклад, ось цей арт-об'єкт від австралійських художників має назву «Небесний замок». Мрійлива інтерактивна звукова та світлова інсталяція з надувних арок, які змінюють кольори і видають звуки ксилофона. Мета цього арт-об'єкту – викликати радість і надію, які веселка приносить після кожної грози. А ще тут була величезна стіна з неоновими фарбами від шотландської ілюстраторки Йогани Басфорд, і кожен охочий міг її розмалювати. Наступна інсталяція, яка викликала захват у більшості відвідувачів, була спроєктована на годинниковій вежі церкви Святого Миколая, що розташована на цвинтарі. На її створення художників надихнула морська історія Абердину та позачасова чарівність моря. Морська тематика прослідковується в багатьох об'єктах, створених для фестивалю. Ще одна локація, для якої був спеціально замовлений твір мистецтва – художня галерея Абердину. Це масштабна відеоінсталяція, що складається з чотирьох дизайнів вітражів, які відображають різні періоди багатої історії міста – від піків римлян до сучасності. У центрі інсталяції кельтська богиня Дівона, яка символізує спадок і з оптимізмом дивиться у майбутнє. Воз'єднання – це ще одна арт-інсталяція, головна ідея якої – об'єднання людей. Світлові дуги, які вигинаються одна до одної, символізують контакт і зв'язок. Futures – це аудіовізуальна інсталяція, створена для спотворення реальності. Між світловими стовпами є прохід, але здається, що немає. Ось такий візуальний обман. А це мережа міцелію є прикладом прихованих підземних зв'язків між грибами, рослинами та деревами. Під землею по всій планеті є мільйони тонких корінців, які відіграють важливу роль у природі. Фестиваль вже став справжньою традицією і відбувається одинадцятий рік поспіль. Загалом враження позитивні. Все, що людина створює руками завдяки інтелекту з благими намірами, в мене викликає неабиякий захват.